У живий ланцюг соборності з'єдналися сотні молодих рівнян двадцять другого січня. Саме цього дня, дев'яносто шість років тому, на Софіївському майдані в Києві відбулося проголошення акту злуки між Українською та Західноукраїнською народними республіками. А тисяча дев'ятсот дев'яностого перший живий ланцюг остаточно підтвердив незалежність України. Цьогорічна акція з присмаком тривоги. Україна проти війни. Ці слова лунали з вуст кожного учасника. І у кожного з них, хоч ще й школяра, чітка позиція.
І сьогодні дуже важлива саме єдність українців і підтримка миру.
Ми зібралися в знак солідарності тим, хто загинув у Волновасі і взагалі хто загинув на Сході. Ці жахливі події, які зараз на Сході, просто е, зводять, е, просто це неможливо повірити в це, що в нашій вільній Україні може бути таке нещастя.
Ми насамперед українці. Ми патріоти, повинні підтримувати нашу державу і пам'ятати, що наші діди та прадіди воювали за її незалежність.
Від міськвиконкому акція перемістилася на Майдан Незалежності, де школярі влаштували патріотичний флешмоб.
Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця.
Рік тому загинули перші герої Небесної Сотні Сергій Нігоян та Михайло Жизнєвський. Чи не щодня гинуть українські солдати на Східному фронті? Україну та світ вразили нещодавні жертви під Волновахою, а також захоплення Донецького аеропорту двадцять першого січня. Тому сьогоднішня акція є як ніколи актуальною.
Вони справді герої, вони трималися. Дуже жаль їх, звичайно, але Україна переможе, якщо ми будемо вірити та молитися за неї.
Ні в якому разі не поступатися знахабнілим путінським інтересам, не відступати і боротися до останнього. Десятикласник Владислав надсилає свої слова підтримки українським солдатам.
Ніколи не здавайтеся, ми за вас і, звісно ж, добро переможе зло.
Педагог Руслана Арсентьєва впевнена, активна енергійна молодь – запорука єдності та незламності.
Діти молодці, діти зібралися, діти виголошували свої гасла, діти самі десь в контакті що, що якось списувалися, шукали щось нове, щоб справді сьогодні на весь голос сказати, що ми українці, ми єдині, ми неподільні. І те, що зараз відбувається в Україні, свідчить про те, що наш народ непохитний. Ці діти – це майбутнє України і це справді те майбутнє, яке ми маємо гордитися.
Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.